Без сумніву, гра Warzone Mobile, навіть не будучи випущеною у реліз, та попри весь хейт, вже стала вельми популярною серед багатьох прихильників відеоігр в жанрі королевської битви. Розробники відчувають пульс своїх шанувальників та не зупиняються на досягненому, насичуючи гру масою захоплюючих режимів, зацікавлюючим додатковим контентом, який, як на мене, дійсно здатний прикрасити та розбавити наш з вами ігровий час. За останні два тижні у Warzone Mobile відбулося безліч цікавих подій, про які, дорогі друзі, буде йти мова у сьогоднішньому відео. А також я спробую розповісти вам, що нас з вами чекає у майбутньому великому оновленні четвертого сезону, яке без перебільшень точно принесе з собою багато цікавого нововведення. Тому, дорогі друзі, не перемикайтеся та додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про те, що чекає вас у всесвіті Warzone Mobile. Проєкт Аврора за своє коротке існування встигла здивувати нас своїм, як би хто не говорив, але як на мене дійсно насиченим та цікавим контентом, який розробники Activision і надалі не перестають насичувати додаваннями до гри різноманітного роду тижневих завдань, та дали нам змогу отримувати задоволення від цікавої та насиченої геймплейної механіки, які в свою чергу виглядають ще не зовсім ідеально, але погодьтеся, так чи інакше, все ж таки додають до гри немаленьку долю цікавості. Це відмінний приклад того, як успішність проєкту в онлайн-галузі залежить від постійного підтримання цікавості гравців та їхньої активної участі у житті гри. По словам керуючого по роботі спільнотою, стало відомо, що на самому релізі Warzone Mobile нинішнє різноманіття контенту стане набагато ширше. Тобто, іншими словами, як я розумію, всі режими старших версій поступово перекочують і до мобільної версії гри. Такі режими, як крадіжка та довгоочікуваний режим Д М З, цілком ймовірно, що вони все ж таки з'являться і у Warzone Mobile. Тому, друзі, палко чекаємо релізу і сподіваємося на те, що ці слова були попросту не якимось замилюванням нашої свідомості, і розробники на релізі дійсно зможуть вразити. Насамперед, за останні два тижні нам вже вдалося пройти деякі тижневі завдання, такі як тижневе завдання Кабум та дуель на світанку. Цей тиждень також не став винятком, і розробники знову ж таки додали до гри чергове тижневе завдання під назвою Вершина хижака, за який ми з вами, як завжди, отримаємо чималу кількість дуже цікавих нагород.
Гадаю, всі напевно розуміють, по якій системі проходять такі івенти, тому гадаю, що детальніше розповідати про них буде вже не зовсім актуально. Але якщо ти новачок, то в такому разі, дорогий мій друже, всю цікаву інформацію та деталі даного та майбутнього івенту ти можеш знайти у нашому телеграм-каналі, де я саме для тебе все максимально доступно та покроково публікую у постах. До речі, посилання на телеграм-канал ти знайдеш у описі до відео, тому, дорогі друже, хучіш додавайся. Пару тижнів тому розробники Activision за перегляд прямої трансляції Ліги Call of Duty роздавали всім гравцям скін на К сто сімдесят чотири У, намагаючись таким чином підняти активність трансляції та пригорнути якомога більше уваги до кіберспортивних змагань. Якщо чесно, дивлячись на даний скін, який в свою чергу, окрім епілепсії, в мене нічого іншого не викликає, я починаю розуміти, що в грі на даний момент є проблеми не тільки з великою кількістю забагованих проблем та вельми поганою оптимізацією, а й з наявним дефіцитом фантазії. Бо, як на мене, такого роду скіни навряд чи зможуть пригорнути до себе хоч якусь мать його увагу. До речі, якщо тобі все ж таки не забракло часу витратити цілу годину свого життя на перегляд трансляції, то обов'язково напиши у коментарях, які ще нагороди тобі вдалося отримати та яка із них сподобалася тобі найбільше. Дорогі друзі, я розумію, щоб висловити всі накопичені невдоволення з приводу гри Warzone Mobile, нам з вами не вистачить навіть і одного повноцінного відеоролика. Але, як завжди, як останній з роду оптимістів, та незважаючи на всі проблеми, які нас вже багато часу кошмарять, у всесвіті Warzone Mobile все ж таки відбулося декілька реально дуже крутих та цікавих покращень. Хоча, я гадаю, багатьом гравцям наступна інформація також змусить згадати вельми мать його нелісні слова. Розробники Activision в черговий раз на втіху яблучної половини людства знову ж таки розширили оптимізацію для користувачів продукції Apple. І тепер володарі старого айфона дві тисячі сімнадцятого року моделлю iPhone вісім плюс мають таки реальну можливість пограти у обмежений реліз Warzone Mobile. Якщо хтось з якихось причин не розуміє мого чергового обурення, то нагадаю вам, що в даному апараті максимальна оперативна пам'ять складає всього-навсього три гігабайти. Коли володарі андроїдів, навіть маючи на своїх девайсах по шість гігабайт О З У, не можуть цілком і повністю насолодитися грою.
Але якщо чесно, дорогі друзі, така тенденція подій мені безперечно очевидна, а моє обурення то всього-навсього лише спроба підняти у коментарях якомога більше ажіотажа. Ну, якщо серйозно та добре подумавши, можна зрозуміти те, що відбувається на зараз з лінійкою пристроїв від компанії Apple, сто відсотків у майбутньому так само прийде і для пристроїв на системі Android. Так, дорогі друзі, хто із вас слідкує за моїм каналом дуже часто, вже напевно згадали, що цю тему ми вже з вами обговорювали у минулих роликах. Але все рівно я хочу нагадати та сказати ще раз, що пристроїв від компанії Apple набагато менше за кількість андроїдів. Друзі, ми вже з вами повинні максимально розуміти, що розробникам Activision реально набагато легше і швидше в першу чергу оптимізувати саме яблучні девайси. Тому, розуміючи цей факт, можна припустити, що на зараз володарі яблучних девайсів являють свого роду першопрохідцями, які саме для нас, дорогі друзі, протоптують дорогу до гарної та оптимізованої гри. Ну а тепер, дорогі друзі, пропоную вам перейти до другої частини відео, де я вам розповім, що із дійсно цікавого нас з вами чекає у грі, та як Warzone Mobile може змінитися після майбутнього оновлення. Нещодавно розробники Activision виклали у мережу, здавалося на перший погляд, нічим не примітний черговий відеотизер про нову карту для старших ігор Всесвіту Warzone. Але вже після перегляду можна було помітити один і дійсно дуже цікавий факт. Наприкінці даного відеоряду розробниками було зроблено маленьке відсилання у вигляді непримітного графіті на стіні на вельми відомий серіал під назвою «Хлопці» або ж The Boys, що в свою чергу підтверджує мої припущення про можливу колаборацію між грою та серіалом. А також мої припущення підтвердилися, коли засновники серіалу на своїх сторінках у соцмережах підтвердили цю інформацію, написавши, що у майбутньому збираються співпрацювати з компанією Activision. Дорогі друзі, якщо ви не знаєте, The Boys – це популярний американський серіал про групу людей, які борються з корумпованими супергероями та керуючою ними організацією. Щось на кшталт всесвіту Marvel та D C, але в дуже брудній та непристойній формі. Як заявляють розробники, така колаборація може бути цікавим перетином для шанувальників обох франшиз, оскільки обидві вони мають унікальну стилістику та атмосферу. Одним із можливих варіантів співпраці може бути додавання до гри ексклюзивних предметів по типу тих самих супергероїв з серіалу «Хлопці».
Так, дорогі друзі, я розумію, це безперечно черговий маркетинговий треш, який знову ж таки під'їжджає до гри. Спершу баскетболісти з автоматами, а тепер усілякі пародії на Супермена буде бігати по локації з червоними трусами, з гранатометами у руках. З такими темпами папугейські єдинороги не змусять на себе довго чекати і точно колись таки прискочать до гри. Я вже, мать його, уявляю, як по вулицях Верданська на попугейському єдинорозі у краснючих труселях скаче клята пародія на Супермена. Ну просто реальний крінж, не знаю, як це іще об'яснити. Тому, дорогі друзі, за такою тенденцією можна вже і забути про те, що ця гра колись стане якимось винятком для любителів мілітаристичного реалізму. І тепер я можу сказати впевнено, що в майбутньому Warzone Mobile, на жаль, як би не хотілося, але все ж таки буде чекати така сама доля, як і стару гру Калл оф дюті Mobile. Згідно з керуючим по роботі спільнотою, нещодавно стало відомо, що, можливо, вже в наступному оновленні розробники нарешті таки додадуть до гри певний рівень оптимізації та довгоочікувані налаштування графіки. Гравці запитали, чи є хоч якісь надії, що ми отримаємо розширення оптимізації, налаштування графіки та опцію полезору в оновленні четвертого сезону. На що цей керуючий відповів: надія дійсно таки є, але ми не зможемо підтвердити це наперед. Складність підходу обмеженого випуску полягає в тому, що все постійно рухається у плані змін, доповнень та виправлень у грі. Однак ми завжди намагаємося задовольнити бажання та потреби наших гравців та розширення оптимізації на ще більше пристроїв або додавання налаштування графіки – це не виняток. Ми продовжуємо працювати над цим нововведенням і сподіваємося на те, що вони з'являться вже в найближчому оновленні. Тобто, дорогі друзі, зміни дійсно будуть, і питання полягає у тому, що саме ми з вами отримаємо та і в якому розмірі. Від себе можу додати тільки одне: якщо в четвертому сезоні не буде ніякої оптимізації, то на налаштування графіки можна навіть і не розраховувати. Бо, як ми з вами знаємо, одне без іншого попросту ніяк не можуть існувати. Ну і наостанок, дорогі друзі, нарешті питання, коли відбудеться реліз гри, можна сказати, що зняті. Джеф Калі на заході Summer Game Fest дві тисячі двадцять третього року сказав, що нова гра серії Call of Duty з'явиться вже цієї осені разом із нашою з вами Warzone Mobile. Ця заява стала без перебільшень великою новиною для всіх шанувальників гри, які вже давно чекали на можливість пограти у улюблену гру на мобільних пристроях. Таким чином, я вважаю, що реліз Warzone Mobile і нової серії Call of Duty в свою чергу стане однією з найяскравіших і найзначніших подій вже цієї осені для багатьох геймерів по всьому світу.
Тому, дорогі друзі, готуємося до глобального релізу, бо він дійсно відбудеться. І тепер це питання можна попросту зняти і написати в коментарях свою думку з цього приводу. Дорогі друзі, я маю надію, що це відео вам було до вподоби і ви обов'язково підпишетесь на мій канал. Бо, як ви, дорогі друзі, знаєте, я на даний контент витрачаю дуже багато сил і свого життєвого часу. Тому на заміну цьому попросю тільки одне – поставити лайкосик та написати дуже гарний коментар. Ну а з вами, дорогі друзі, був як завжди Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!